Я Сидоренко Тетяна Вікторівна. Народилася в місті Новоукраїнка 1968 року, 16 квітня. За фахом біолог. Тривалий час працювала в станції юних натуралістів, де навчала дітей вирощувати рослини. <clears throat> На даний момент я працюю в дитячо-юнацькому центрі керівником гуртка «Флористика». Флористика – це скоріше для мене стан душі, це відголосок якоїсь емоції, скоріш ніж техніка. Я захопилася флористикою ще дуже давно, коли допомагала оформлювати весілля своїм друзям. І зрозуміла, що за допомогою своїх рук можна любий інтер'єр зробити, оформити любе приміщення. Тому флористика дає великий такий політ фантазії. Я оволоділа багатьма техніками, це і канзаші, ошибана, ліплення з модуліну та інші. Мої роботи можна і моїх вихованців можна побачити на сторінці у Facebook. Роблю роботи на заказ, дарую їх друзям. І ще створювала великий український вінок в територіальному центрі. Українські віночки теж виготовила для танцювальної групи «Сузір'я», яке ви могли бачити під час концертів. <clears throat> Допомагаю створювати фотозони. Наприклад, фестиваль вуличного мистецтва проходив у нас і саме на Новоукраїночці вінок робила. Потім осінні дерева до Дня вчителя. Є учасником багатьох ярмарок, виставок, благодійних ярмарок. Співпрацюємо із бібліотеками, проводимо майстер-класи для різних вікових категорій. Дякую за увагу.